Невдалий заколот Пригожина показав головне – цілковиту імпотенцію путінської держави, а також відсутність реальної підтримки Путіна у суспільстві. Російські громадяни навіть не спробували якось виступити на захист влади. Натомість багато хто відкрито висловлював підтримку вагнерівцям, яких Путін оголосив зрадниками та бунтівниками.
То, с чем мы столкнулись, это именно предательство. Непомерные амбиции и личные интересы привели к измене. К измене и своей стране, и своему народу. Это удар в спину нашей стране и нашему народу.
У Ростові, який найманці Пригожина контролювали протягом одного дня, ніхто не спробував якось перешкоджати вагнерівцям чи хоча б висловлювати незгоду з тим, що сталося. Пам'ятаєте, що відбувалося у містах України дві тисячі двадцять другого року, коли в них заходили колони російської армії? Тоді на вулиці виходили люди із символікою України. Громадяни намагалися блокувати російські військові колони, незважаючи на ризик, намагалися будувати барикади із підручних засобів. І порівняйте це з тим, що відбувалося у Ростові. Ніхто не вийшов із портретами Путіна, ніхто не спробував блокувати техніку вагнерівців. Навпаки, їх проводили оплесками навіть після того, як стало відомо, що вони збили кілька літаків та гелікоптерів із російськими військовими та вбили близько двадцяти людей. Можна згадати ще одну аналогію – спробу військового перевороту проти Ердогана у Туреччині в дві тисячі шістнадцятому році. Однією з основних причин провалу того перевороту була протидія громадянського суспільства. Тисячі людей вийшли на вулиці на заклик Ердогана, щоб висловити незгоду з путчем. Та коли спроба військового заколоту відбулася в Росії, ми не побачили нічого подібного. Навпаки, ті росіяни, які виходили на вулиці в Ростові, висловлювали слова підтримки якраз путчистам. Пригожин не зміг захопити Москву, але зміг продемонструвати реальний рівень підтримки влади Путіна. Не віртуальний, який існує у сфальшованих соцопитуваннях, а справжній, той, який на кухнях та на вулицях. Король виявився голим, а це означає, що заколот Пригожина швидше за все лише перша ластівка. Адже навіть оточенню Путіна стає дедалі очевидніше, що Росією управляє старіючий, боягузливий узурпатор, що вижив з розуму і своїми діями не посилює Росію, а навпаки послаблює її і веде до краху.